Настав час розглянути шкірний свербіж. Нові наукові дані, також за матеріалами Американської академії, та сучасний стан допомоги хворим в кризових умовах в Україні. Почну з того, що патогенез свербіння, до речі, зараз вважається більш коректним використовувати замість свербежу саме цей термін свербіння. Ну, патогенез свербіння характеризується гістамінергічними та негістамінергічними шляхами, це відомо, та передається через два основні сімейства рецепторів. Це рецептори, пов'язані з G-білком, та транзиторні потенційні канали рецепторів. У шкірі свербіння в основному передається через немієлінізовані нервові волокна типу С і тонко мієлінізовані тип А лямбда. Взаємозв'язок між імунною та нейронною системою модулює передачу свербіння на шкіру, спинному та головному мозку. Серед багатьох відомих збудників свербіння цитокіни Т H два, згадуємо атопічний дерматит наш, зокрема інтерлейкін чотири, тринадцять, тридцять один. Я сьогодні вже згадувала, що саме на них спрямована розробка таргетної терапії, і тимусний стромальний лімфопоетин. Вони є особливо важливими медіаторами, які передають сигнал через спільну янус-кіназу, що представляють нові мішені для нових засобів для свербіння. І справді, ті е, кейси, які я вже представляла аудиторії е, з приводу згадування цієї групи, вони були е, саме через цей механізм і реалізовані з шкірного свербежу. Нові дані також підтвердили, що опіоїдергічна система є потужним модулятором передачі свербіння, причому підвищена активність опіоїдів і знижена активність К-опіоїдів сприяють його патогенезу. Оптимальне лікування свербіння вимагає, щоб підходи до лікування були адаптовані до його конкретних етіологічних підтипів. Якщо етіологія невідома, ну так дуже часто, погодьтеся, буває при ідіопатичному шкірному свербежу, і пацієнтам встановлюють діагноз хронічного свербіння невідомого походження, лікування повинно ґрунтуватися на наявності поляризації Т H два, що відображається підвищенням рівня еозинофілів. За останні роки наше базове розуміння механізмів і патофізіології свербіння просунулося. Керування свербінням вимагає клінічного фенотипування на етіологічні підтипи з різним ступенем запальної відповіді, системної, неврологічної та психологічної дисфункції. Ефективні методи лікування часто модулюють як нейронні, так і імунні компоненти.
Торпідне свербіння часто потребує комбінованої мультимодальної терапії місцевими та системними засобами. Докази для багатьох терапевтичних засобів від свербіння в основному обмежені на сьогодні звітами про випадки та серіями з невеликою кількістю рандомізованих контрольованих досліджень. Загально прийнятої класифікації в клінічній практиці не існує. Використовується наступна патогенетична класифікація, такі умовні три групи. Свербіння шкіри, яке супроводжує різні шкірні хвороби, свербіння шкіри як прояв паранеоплазії та первинне ідіопатичне свербіння шкіри. Щодо системної терапії шкірного свербежу. А перша група, яка завжди згадується та використовується, це антигістамінні засоби. І вони дуже широко призначаються. А, настанови нам повідомляють, що їх призначення є обов'язкове, вони комбінуються за потреби з іншими протисвербіжними препаратами. В монотерапії вони можуть бути малоефективні, тому ми застосовуємо їх як одна з модальностей терапії поряд з іншими. Стандартне дозування, зверніть увагу, малоефективне, тобто підвищення дози розглядається для багатьох хворих. Терапія повинна тривати не менше чотирьох тижнів до повного припинення свербежу. Дозу знижують дуже повільно. Оце трохи, може, і не дуже нові дані, однак вони якось не дуже до уваги дерматологів беруться. Тобто ми не припиняємо різко, коли ми призначили там подвійну або чотирьохкратну дозу. Навіть не рекомендують припиняти різко антигістамінну терапію для стандартних доз. Тобто повільно знімаємо, ну, приблизно так, як з кортикостероїдами діємо. Це дуже важливо. До речі, це гарно завжди знають алергологи. Да? А, виправдана комбінацію двох-трьох синергічно діючих антигістамінних засобів можемо призначати. Ну і можна поєднувати із седативними антигістамінними засобами на ніч. Я хочу звернути вашу увагу на цетиризин та переваги цієї молекули, яка має мінімальний ризик накопичення в клітинах, практично відсутність ризику виникнення органної токсичності, дозволено приймати з їжею, майже практично відсутній ризик деяких лікарських взаємодій. Це дуже важливо, коли пацієнт отримує супутню терапію, тобто мінімальний метаболізм, і є можливість тривалого прийому. Доведений досвід безперервного застосування цетиризину упродовж трьох років, що вважається безпечним. І, крім того, для цієї молекули е, можна та рекомендований овердозінг. Там, де це потребує ситуація клінічна, ми можемо призначати подвоєну або чотирьохкратну дозу. Це дозволено.
І серед цетиризинів це цетрин десять міліграмів виробництва доктор Редіс, який зареєстрований F D A, що є визнанням його якості. Він постачається в Сполучені Штати, країни Є С, зокрема Велику Британію та Німеччину, і він може відпускатися без рецепта. Це дуже ві-, оцінили, оцінили наші з вами пацієнти, які поїхали зараз і без рецепта можуть продовжувати. А саме цетиризин доктора Редіс має власну доказову базу і тривалий досвід широкого медичного застосування. І я хочу звернути вашу увагу на нову а, форму цетрин-сироп, який містить левоцетиризин, звертаю вашу увагу, два з половиною міліграми і дозволен з двох років. Завжди це дуже цікавить всіх нас, що ж можна призначати дітям, бо куди не глянь, все не можна. І ось цетрин, цетиризин з шести років, а цетрин-сироп з двох років, і це левоцетиризин. Далі йдуть в нас протисудомні препарати. Габапентин, наприклад, ви бачите середні дози, я не буду на них наголошувати, застосовуються при парестетичному, нейропатичному, уремічному та холестатичному свербінні. Антагоністи опіоїдних рецепторів, налоксон, налтрексон застосовують при хронічній кропив'янці, да, в дерматології, вузлуватому пруріго та холестатичному свербінні. Антидепресанти при психогенному свербінні, а саме інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, зокрема при паранеопластичному, соматоформному психогенному свербінні, прикладом може бути, наприклад, пароксетин. А, і тетра- та трициклічні антидепресанти, зокрема доксепін, призначають при ВІЛ-індукованому свербінні. Я не знаю, чи стикалися ви вже з такими хворими. В мене був хворий, якого гомілки а, свербіли так нестерпно, а це, до речі, вважається патогномонічним для ВІЛ-індукованого свербежу, а, що він не мог терпіти. Тобто саме тетра- та трициклічні антидепресанти, зокрема доксепін, це ВІЛ-індукований. І амітриптилин при холестазі, уремії, неопластичному свербінні, а при нічному міртазепін. Ну і що ще застосовуємо? Системні кортикостероїди, як завжди, однак це не дуже гарна ідея, але інколи ми мусимо призначити хоча б коротким курсом. Циклоспорин є в протоколах, сьогодні вже згадували, і фототерапія. Фототерапія непогано діє при ідіопатичному шкірному свербежу, але далеко не у всіх хворих. Серед нових методів лікування сьогодні вже згадувались а, тут і інгібітори янус-кінази, і блокада інтерлейкіну тридцять першого та тринадцятого. І найперспективнішими агентами на сьогодні вважається лебрекізумаб, антиінтерлейкін тринадцять, тралокінумаб, вже бачили ви в протоколах трало було, антиінтерлейкін тринадцять, ну і так далі, і аброцитиніб як один, та інші, які вже є в використанні або зараз вивчаються в клінічних дослідженнях. І психологічні методи лікування. Більшість доказів психологічної терапії стосується свербіння, здатного реагувати на когнитивно-поведінкову терапію, психотерапію та навчання керування стресом. Я не знаю, наскільки на сьогодні це можливо. Зараз я покажу вам результати невеличкого дослідження, яке ми зробили в центрі. Ці методи також можуть бути корисними при інших формах свербіння. Ну, тобто психотерапія, вона, пам'ятаємо, що нервова система та шкіра з одного, да, шару розвивається, листка у ембріона, тому ми з вами маємо такі випадки, коли стрес відбивається на всій шкірній патології, це відомо добре. Серед альтернативних методів лікування в настановах згадуються, ну, ванночки з вівсянки. Ну, я думаю, що всі, хто працює давно, вони знають таке призначення, і мої вчителі завжди призначали. І це дійсно може пом'якшувати і, скажімо так, трохи допомагати. Тобто ванночки з вівсянки, в одному дослідженні акупунктура, тобто це такі поодинокі, поодинокі повідомлення і так звані експертні думки. Чрезшкірна електрична нервова стимуляція, вживання канабіноїдів марихуани також може бути ефективним, кажуть нам настанови. Ну, тут можуть бути різні думки. І я хочу показати вам результати дослідження, яке ми зробили разом з університетом медичним Вроцлавським, з професором Яцеком Шепетовським, який є одним з найбільш знаних фахівців та авторитетів в світі в вивченні шкірного свербежу. Він запропонував мені, коли почалася війна, вивчити, дослідити, як змінилася інтенсивність свербежу в різних групах при акне, наприклад, ми вивчали, при псоріазі та при ідіопатичному шкірному свербежу. Наскільки сильно стрес відбивається на перебігу а, тих чи інших шкірних хвороб, а саме на інтенсивності свербежу. Ми отримали достатньо цікаві факти. А, от група з акне, може це не найбільш розповсюджена нозологічна одиниця дерматологічна, яка викликає свербіж. Тим більше вона була перша оброблена, у нас зараз вже прийнята ця стаття до друку в світовому журналі дерматології і алергології, і тому в нас є такі цікаві дані, хочу з вами поділитися. Ми дослідили сто сорок три пацієнта з акне, З нашого регіону, які відвідували наші центри, зрозуміло, дев'яносто жінок було, п'ятдесят три чоловіка. Більшість, да, була цивільні і вісім було Зе Се У. А ми навмисно не вивчали більше цю групу, тому що на першому етапі нам було цікаво подивитись, як відбувається війна на перебігу акне у цивільних. Тривалість захворювання становила від двох місяців до двадцяти чотирьох років, середнім значенням три плюс-мінус три і вісім. Ми оцінювали на підставі дослідження, проводилося відповідно до Гельсінської декларації за схваленням етичного комітету Вроцлавського медичного університету. Анкета була, яку заповнювали хворі, це само анкетування було. Дослідник-лікар тільки е, разом з пацієнтом оприділяв, яка це була важкість перебігу, а пацієнти відповідали і висловлювали особисту думку на такі запитання. Чи спостерігали ви загострення акне під час війни, чи відчували ви загострення свербіння в ураженні вугрями під час війни? Статистичний аналіз проводили за допомогою програмного забезпечення. Середня тяжкість акне була оцінена за допомогою ай джі ей, і вона становила, становила два двадцять сім плюс-мінус нуль вісімдесят один бала. Тобто серед хворих були пацієнти з легким, середнім, важким, дуже легким. Не було різниці між тяжкістю у жінок та чоловіків. Ми бачимо, що майже не відрізнялися за гендерними е, відмінностями. А свербіння в осередках вугрового висипу протягом усього періоду захворювання спостерігалося у двадцяти п'яти, тобто сімнадцять відсотків пацієнтів, а протягом останніх днів у дев'яти. Середня інтенсивність, оцінена за допомогою критеріїв, була розрахована як три балі. І при загостренні вугрового свербіння під час війни повідомили лише дев'ять з двадцяти п'яти осіб з свербінням. І це було достатньо цікаві цифри, тобто ми отримали не досить очікувані результати, скажімо так, які потребують подальшого аналізу. Ми співставили їх з середніми світовими цифрами і отримали, що все ж таки, аналізуючи клінічні дослідження загострення акне внаслідок психоемоційного стресу, можна зробити висновок, що перелік літератури з цієї теми досить обмежений, однак у різних дослідженнях різного плану від п'ятдесяти до вісімдесяти двох відсотків пацієнтів з акне заявили, що психоемоційний стрес загострив акне і свербіж.
Гриземер задокументував, що акне зазвичай загострюється протягом двох днів після стресового епізоду. Було також припущено, що сильний гнів, саме гнів, може спричинити появу висипу. А знаєте, зараз це дуже така модна тема, коли розацеа зараз обговорюється як результат розлучення або звільнення з роботи, а акне як результат гніву. І, мабуть, це той самий психоемоціональний відгук, який відчувають зараз в країні багато хто з нас. Наведені вище дані узгоджуються з нашими результатами, засвідчуючи, що більше половини пацієнтів з акне повідомили про загострення свого пацієнта, однак лише тридцять шість, які відчували свербіння, повідомили про його посилення, тобто кожен третій. Нещодавно кілька авторів, це я вже так плавно переходжу, це мій останній слайд, до Military Dermatology, бо я дуже хочу, щоб це не було недооцінено в країні. Декілька авторів засвідчили, що військовий конфлікт в Україні спричиняє безперервний травматичний стрес в українських цивільних, а також у цивільного населення в різних країнах. Наша досліджена група складалася в основному з цивільних, цивільного населення, однак наші дослідження тривають. В огляді Гелман та співавторів акне посідає четверте місце у списку найпоширеніших причин звернень до лікаря з приводу дерматологічних проблем серед солдатів під час комбінованих сучасних військових і миротворчих операцій, включаючи війну у В'єтнамі, першу війну в Перській затоці, миротворчу діяльність у Боснії та Східному Тиморі і операцію в Іракі. Ми усвідомлюємо обмеження наших досліджень. По-перше, дослідження проводилося лише в одній області України. По-друге, воно ґрунтувалося на власних даних про загострення захворювання. Для підтвердження наших результатів слід провести проспективне багатоцентрове дослідження. З іншого боку, організація такого дослідження практично неможлива в умовах бойових дій, що тривають, виходячи з вищезазначених обмежень, що результат, до результатів треба поки що ставитись з обережністю. Це перше дослідження в Україні, яке вказує, що стрес, пов'язаний з військовим конфліктом в Україні, впливає на загострення акне та виникнення свербіння, що було задокументовано. На кінці своєї лекції я хочу сказати, доповіді, що закінчити я хочу висловом відомого військового медика, який написав підручник Military Dermatology, який ми разом з колегами, багато хто сьогодні є в залі, переводили вже в березні двадцять другого року, а потім викладали на платформі DermaSchool, і я запрошую всіх ознайомитись з цими е, матеріалами. Так ось він відсказав, що дерматовенерологічні проблеми – це натовський До речі, генерал, дерматовенерологічні проблеми виводять військовий контингент в сучасних конфліктах набагато в більшій кількості військовослужбовців, ніж бойові поранення. Можна по-різному ставитись до цього вислова, однак все ж таки те, що ми на сьогодні реєструємо, це збільшення хронічних дерматозів, збільшення сверблячих хронічних дерматозів, як і серед цивільного населення, так і серед військовослужбовців. Тому я бажаю всім бути успішними завжди на вивченні цієї теми. Дякую всім за увагу.